Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітав їжачок-хитрячок. І він завітав з грибочком, тому що він дуже любить ласувати грибочками, а ще й приніс корзинку. А навіщо ж він приніс корзинку? А корзинка пуста, ні нічого нема. А мені на вушко прошептав їжачок-хитрячок, що він для вас готує сюрприз. Він хоче запросити вас в ліс. А як ви, напевне, здогадалися, що ж буде збирати в корзинку наш їжачок? Звичайно, влітку дуже багато ягід в лісі. Адже ви знаєте, що літо – це сама смачна пора року. Саме влітку ми можемо наситити наш організм, споживаючи велику кількість фруктів і ягід. Ось поки їжачок буде збирати, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався, як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Погляньте, дітки, поки ми з вами робили пальчикову гімнастику, якої смакоти приніс нам їжачок. Оце і є сюрпризом. Він хоче пригостити вас. А ви любите, дітки, ягідки коштувати? Певно, що любите. Ось давайте зараз опишемо ягодки. Які вони, які ще ягідки ростуть в лісі. Так давайте, дітки, відповімо нашому їжачку на питання. Ягоди які?
Маленькі, яскраві, запашні, соковиті, солодкі. Дітки, а як же називається те місце, де росте багато кущиків з ягідками? Здогадалися як? Ягідник. Так, це місце називається ягідник. А які ягідки можуть рости на ягіднику? На ягіднику може рости малина, ожина, смородина, порічки, агрус та інші ягоди. Діти, а фрукти де ростуть? Вірно, фрукти ростуть в саду фруктовому. Діти, а буває такий сад, де одночасно ростуть і фруктові дерева, і ягідні кущі. А як же такий сад називається? Плоди і ягоди. Ми із двох слів складаємо одне слово. Плодово-ягідний такий сад. І зараз їжачок хоче з вами погратися. Ось погляньте на картинки. Дерева і корзинки, а по краях намальовані ягоди. Погляньте, яка ягода зображена на малюнку, назвіть її і де вона росте? На дереві чи на кущеві. Ось почнемо з першої ягідки. Малина. Де росте, дітки, малина? Вірно, на кущику. Слідуща ягідка ожина. А ожина, дітки, де росте? Вірно, теж на кущику. Персик, дітки, подумайте, де росте персик? Так, персик росте на дереві. Слідуща ягідка чорниця. Де, дітки, росте чорниця? Здогадалися, звичайно, на кущику. А смородина, дітки, де росте?
Так, молодці, вірно, теж на кущику. Дітки, а де ж росте яблучко, грушка? Так, здогадалися, це плоди, і вони, звичайно, ростуть на деревах. А порічки де, дітки, ростуть? На кущах. А агрус, дітки, де росте? Агрус росте на кущиках також. Дітки, а абрикос де росте, подумайте уважно. Вірно, абрикос росте на дереві. А журавлина, полуниця, дітки, де вони ростуть? Так, на кущиках. І сливка, де росте сливка? На дереві. Правильно, молодці! Їжачок дуже радий, що ви впорались з завданням. А тепер їжачок приготував вам слідуще завдання. І їжачок-хитрячок полюбляє не лише фрукти та ягоди, а й соки з них. І пропонує вам ще одну гру. Ось погляньте на склянки з соком. І погляньте на картинку, яка знаходиться під кожною склянкою. Під першою склянкою яблучко, потім абрикоска, потім банан, полуничка, вишенька і малина, звичайно, малина. І так, дітки, якщо біля склянки першої намальоване яблучко, значить, сік зробили із яблучка. Як такий сік буде називатися? Подумайте, вірно, яблуневий сік. Далі яка картинка намальована? Персик. Якщо сік із персика, то який це сік? Як він називається? Вірно, персиковий. Слідуща банан. Сік який? Банановий. Полуничка намальована біля стаканчика. Який сік?
Полуничний, молодці малята. А тут вишеньки намальовані. Отож сік у нас вишневий в цьому стаканчику і скляночці. І остання скляночка намальована малинка. Значить, сік малиновий. Дітки, а ви полюбляєте соки? Ви мені розкажете, які соки ви полюбляєте. Їжачок їх теж дуже любить і каже, що вони такі смачні, що за вуха не відтягнеш. Дітки, а як же ви розумієте цей вислів? За вуха не відтягнеш. Це що, за вуха треба тягнути? Ні, звичайно, ви здогадалися. Це означає, що сок дуже-дуже смачний. Їжачок, малята, уже хоче з вами попрощатися, але пропонує вивчити вам такого віршика по замнемо таблицею. Погляньте, малята багато намальованих на першій картинці. Всі малята. Якщо стоїть зелена галочка, значить, добре знають. Дальше ягодами, ягоди намальовані і називають. Ось перше речення. Всі малята добре знають, ягодами називають. Слідуюче. Вишні, виноград, малину, полуниці та ожину, і смородину, порічки, агрус і смачні сунички. Ось, дітки, і весь віршик. А зараз ми, дітки, повторимо весь віршик. Потім, коли ви дома його повчите, ви нажмете на паузу. Всі малята добре знають. Ягодами називають вишні, виноград, малину, полуниці та ожину, і смородину, порічки, агрус і смачні сунички. Ось, дітки, такий віршик. Молодці, малята, ви добре попрацювали. Отож, малята, якщо хочете бути здоровими, їжте багато корисних ягід та фруктів. Нехай це літо буде для вас вітамінним, а головне мирним. До слідуючих зустрічей, малята. До побачення!